На засіданні виконкому розглянуто більше тридцяти питань. Перші два стосувалися перегляду тарифів через зростання вартості електроенергії на п'ять відсотків. Управління водопровідно-каналізаційного господарства звернулося із заявою щодо підвищення діючих тарифів для юридичних осіб та бюджетних установ на два відсотки. В іншому разі підприємство нестиме збитки в місяць до ста тисяч гривень, відповідно в рік більше одного мільйона. Для населення тарифи не переглядаються. Підтримали також члени виконавчого комітету встановлення тарифів на послуги з перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах, які не переглядалися з дві тисячі двадцять другого року, у розмірі п'ятнадцяти гривень. Проїзд для школярів в період освітнього процесу, крім вихідних, у розмірі шести гривень. Пільгові перевезення залишаються. Затверджено на засіданні прогнозовану мережу закладів освіти на наступний навчальний рік та погоджено організацію роботи закладів дошкільної освіти на період з травня по серпень цього року. Згідно порядку денного засідання розглядались питання оренди комунального майна, житлові та комунальні питання. Серед блоку соціальних питань затвердження плану заходів із запобігання домашньому насильству, з реалізації стратегії ветеранської політики, надання матеріальної допомоги. Затверджено план роботи виконкому на друге півріччя, підтримано присвоєння спортивних розрядів. одинадцять питань стосувалися захисту прав дітей.